По справам оскарження послідовності освіти. Як за, зараз е, з цим питанням, наприклад, чи можна зараз подавати, е, оскаржувати цю послідовність, як зараз е, з практикою? І я знаю, що в тебе вже є декілька кейсів, які вже людини, людина отримала рішення суду і зобов'язали Міністерство освіти змінити е, в довідці з ЄДЕБО е, з «ні порушує», так не порушує. Тобто ті послідовності, які надають право людям на відсрочку по студентству, якщо вони десь колись навчались, були відраховані, і, як вважає Міністерство освіти зараз у нас, що вони вже не мають права на відсрочку, тому, тому що колись вони навчались, а зараз вже порушують послідовність і відсрочка їм не треба, хоча в законі такого немає.
Це дуже цікаве питання і дуже цікаві справи. Вони досить неоднозначні. Можу сказати так, що хто перший встав, того і тапки, да, будемо відверті, хто це почав ще з там, вересня, з жовтня місяця минулого року, ті вже самі перші, хто це почав, вони отримали свої результати. Багато хто зараз чекає саме прийняття рішень.